Будуть намагатися маніпулювати процесом, будуть намагатися ставити палиці в колеса, і не тільки вороги, але й наші західні партнери будуть маніпулювати ресурсом і шукати обхідні шляхи, пропонувати якісь підписання договорів, документів, папірців, котрі не будуть реалізовуватися.
Партнер.
І незважаючи на те, що нам будуть пропонувати декілька незручних для нас варіантів перебігу подій, карта руху, вона випадає в перевернутому стані, тобто відсутність руху, відсутність зрушень по цьому питанню. І я поки не бачу, ні, бачу. Поки у нас випадає протидія, тобто в наш бік будуть додаткові направлені сили. Ми кажемо не про просто військові сили, ми будемо казати про партнерів, коаліції і тому подібних друзів, котрі будуть намагатися ускладнити процес втримання цієї території. Але виходу немає. Ну, наразі воно випадає як непід'ємна ноша без пожинання плодів, тобто або не відбудеться, або вона взагалі буде не про що, тобто немає результату від цієї зустрічі.
Угу.
А друга складова може бути певний перепочинок, перебудова плану. І двійка жезлів, я думаю, що поки ми старанно вибудовуємо бачення, що це буде Будапешт і Угорщина і тому подібне, у нас розглядається альтернативна версія місця проведення цієї зустрічі. Тобто Будапешт тут як план, не план, а план Б або якась відхідна конструкція. Кулуарні зустрічі, тобто зараз є комунікація скрита від очей стороннього глядача, але мені чомусь все ж таки випадає, що перевернута колесниця, що зустріч не реалізується.
Не наважиться він приїхати.
Боїться, в тому числі боїться, страхи, вони залишаються, і дуже велика кількість спокус не тільки з боку України, але й з боку партнерів якось
Угу.
вплинути.
Завжди, коли ми питаємо про завершення війни, я шукаю в розкладі карту миру.
А її нема.
А її немає. Більше того, навіть в форматі перепочинку, карта перепочинку, вона випадає в перевернутому стані. Тобто це перепочинок, котрий не призведе до бажаних плодів та результатів. Більше того, в форматі можливості, так, в нас є можливість якось поставити на паузу, є можливість трансформувати цей процес, але мати можливість і використати цю можливість, реалізувати це різні речі.
Це так.
Виходячи з розкладу, все одно в нас немає ні карт, котрі б свідчили про те, що будуть спроби, реальні спроби якось домовитися. Більше того, немає карт, котрі вказують про цю складову миру. І друга, це знову ж таки спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід каже, що той процес, котрий ми бачили, котрий ми мали в попередніх періодах, він буде знов і знов програватися. В 24-й рік в нас були також періоди, коли в нас були можливості закінчити війну. 23-й рік, 22-й рік. Кожного разу, коли в нас була така можливість, ми або не використовували, або використовували якимось частковим моментом. Це стосується контрнаступів, це стосується зустрічей та домовленості, це стосується пакетів санкцій і тому подібне. Тобто продовження процесів, котрі ми, на жаль, спостерігали в попередні періоди.
Мгм.
Зробив три додаткові карти, витягнув перше перевернута карта пожинання плодів, тобто неотримання бажаних плодів та результатів. Десятка жезлів – тяжка ноша, котру ми не можемо кинути, покинути, облишити якимось чином, тобто те, що ми будемо тягти, і те, що буде викликати для нас певний тиск і додаткове навантаження. Але поки карта миру, вона випала в розкладі, вона випадає в перевернутому стані, тобто даний розклад, він свідчить все ж таки про продовження процесів і момент завершення – це більше як рожеві окуляри або такий гачок, за котрим будемо старанно триматися і надіятися, що він програється. У мене все одно випадає момент провокаційних процесів, котрі не призведуть до повноцінного наступу. Тобто постійні провокації, постійні намагання якось розхитати ситуацію і своїми діями спричинити таку ланцюгову реакцію, котра, в свою чергу, може дійсно вплинути на ескалацію конфлікту, війни і дії негативного характеру з боку території Білорусі. Але поки у нас випадає карта помірної, зваженість, тобто в формат помірності, коли ти відходиш від цього сценарію, і стосунки вони будуть ставати дедалі гірше, але кроку назустріч нового фронту, відкриття нового фронту поки в розкладах не випадає. Не змінюється. Основний момент – це те, що ми бачимо, плюс скриті. Основний момент – це все ж таки продовження впливу на об'єкти критичної інфраструктури, це намагання приносити руйнівні процеси, це намагання ввести в стан, бачите, дуже темний розклад у нас, тобто бажання зробити повний тотальний блекаут, і ти намагаєшся слідувати плану, приносити руйнівні процеси для того, щоб вплинути на енергію, для того, щоб вплинути на ресурс. Тобто, бачите, вони у нас всі перевернуті. Друга складова, вона стосується, вчора я переглядав в форматі загроз основних.
Мгм.
У нас випадає колесниця як одна з ключових карт, котра попереджує про те, що ворог буде намагатися вплинути на транспортні вузли, на шляхопроводи, все, що стосується постачання озброєння, все, що стосується постачання ресурсу. І дуже цікава складова, додатково, про котру треба сказати, це момент намагання вплинути зсередини, тобто вводення, ми знову будемо бачити ситуації, коли українців вводять в оману, коли українців намагаються використовувати як важіль впливу, і це може бути або намагання розхитати ситуацію в форматі майданних настроїв, або поодинокі випадки, коли будуть витягувати за рахунок маніпуляцій, за рахунок грошей, за рахунок шантажу цивільне населення і використовувати їх проти військових, проти цивільних, тобто така терактна складова. Окрім внутрішніх і зовнішніх з боку ворога процесів, ми додаємо сюди наших улюблених партнерів,
Мгм.
котрі будуть не завжди розділяти нашу позицію. І не тому, що вони так думають, не тому, що вони так бачать, тому що це лобійовані процеси. І зараз, чим ближче до зимового періоду, тим більше в розкладах виникають такі комбінації, коли ворог одномоментно намагається використати усі важелі впливу, котрі ми бачили за минулі декілька років.
Перше питання задаємо стосовно того, чи є, в нас випадає карта смерті. Тобто карта смерті є процес важель впливу, котрий може призвести до закінчення, важель сили, але він буде по страшному суду. Тобто, якщо завершувати, то завершувати так, щоб більше не було нікого можливості почати. Друга складова – потаємні дії, скриті моменти. Карта необмеженого вибору і скриті моменти – це момент, на мій погляд, формат тих важелів впливу, на котрі ми навіть не звертаємо увагу. В форматі навіть нашої війни. Ми дуже сильно розраховуємо на якісь томагавки, далекобійну зброю і тому подібне. Але те, що не має в своїй природі бути зброєю, виконує бойові завдання ліпше, ніж ті самі томагавки. Тобто формат дронів, формат речей, котрі з цивільного життя. Тут так само, тобто є дві лінії. Перша лінія – це стосується як страшного суду на кшталт ядерної зброї, тобто того важеля, котрий вплине на всіх, на того, на кого це направлено, і на того, хто направляє цю зброю. Потаємні моменти і карта необмеженого вибору, вона каже про те, що є маленькі різновиди різноманітних фіч, котрі можна використати і котрі вплинуть на цивільне населення в тому контексті, що просто не зможемо не рухатися, не впливати на перебіг подій, не культивувати бажання продовжувати або починати війну. І в контексті ситуації карта необмеженого вибору, вона показує нам, що ліпше з двійкою кубків, що ліпше шукати якісь компромісні рішення, інакше ми будемо стикатися з ситуацією, що кожен буде намагатися впливати один проти одного. Є, без сумнівів є. Так, повернули би разом з доларом по 8, і, скоріше, одразу би ті гроші, котрі на книжках згоріли, теж будуть повернені разом з вкладами МММ і тому подібне.
Мгм. Мгм.
В нас випадає карта дурня, і ми бажаємо почути, ми шукаємо ту складову, котра буде пов'язана з тим, що все транслюється в позитивну якусь, в позитивний напрямок. Але ти сам себе обмежиш такими діями, ти створиш небезпечну складову, і дуже сильно це вплине на те, що ті плани, котрі ти вибудовував, вони не реалізуються, що може, в свою чергу, швидко призвести до руйнівних процесів.
Плюс карта дурня, я думаю, що це момент, знаєте, намагання обхитрити. Ми це мали на увазі.
Мгм.
Ми мали на увазі, що ви там Донбас і Одесу ще давайте сюди. Немає в мене конструкції, котра каже, що це питання, воно підлягає чесній домовленості і можна вести відкритий діалог. Дивіться, з точки зору карти зірки, карта планів та намірів, вона каже про те, що дійсно є якась розробка, є певний план, але в нас випадає вона з комбінацією карта дурня. Карта дурня – це недосказаність, недомовленість, викривлення правди. Необхідний час для того, щоб реалізувати задумку, і ти намагаєшся, ну, виходячи з розкладу, як блефувати, тобто створювати певну ілюзію того, що в тебе є якісь особливі важелі впливу.
Мгм.
Більше того, в нас випадає карта спирання на попередній досвід, тобто ситуацію, котрі ми вже могли спостерігати в попередні періоди. І одразу в мене в пам'яті вспливає космічна зіркові війни, котрі були наприкінці ХХ століття, що стало, в свою чергу, причиною, одною з причин завершення холодної війни.
Мгм.
Тобто ти намагаєшся презентувати правильну розробку, котра не до кінця доведена, котра не до кінця закінчена, і більше це нагадує все ж таки блеф. Так, але не одразу. Тобто формат того, що в нас випадає карта пожинання плодів пряма, в нас випадає тяжка ноша, тобто все одно продовження процесу. Це буде момент проти дії, потім це може бути формат паузу або перепочинку, котрий в свою чергу може призвести до якраз цієї карти миру. Але ми все одно переглядаємо формат того, що це не одномоментний процес, а процес, котрий буде потрібен, для котрого потрібен буде час. Друга складова все ж таки більше надії на матеріальну частину, тобто кризові процеси, процеси, котрі йдуть по пентаклям, вони більш влучно впливають і краще впливають на те, щоб ресурс ворога закінчувався, або ворог себе почувався в цивільному житті некомфортно, що в свою чергу може призвести до більш швидкого завершення некомфортної війни для Росії.